You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Та-дам! Опті гриль еліт. Ні, сонечко, не можна. Зараз буду відкривати. Значить, прийшов Денис <laughs> і вирішив подарувати. Якраз вчасно, якраз вимкнення світла почалися.
Да.
То якраз вчасно.
Да.
Боже, я про цю річ мріяла роки 4 вже, да? Може і 5 навіть. Не казала, але 25 червня у нас була річниця весілля, і від весілля було 13 років уже подружнього життя. У травні у нас було 17 років, як ми разом, а це 13 років саме офіційного шлюбу. І мені Денис вирішив зробити такий подарунок. Це так круто. Боже, я в шоці. Я на своїй кухні, і це таке щастя, якщо чесно. Там. Завтра однозначно буде прибирання. Я у мами там теж нормально так порозбирала, сарай почала розгрібати, дуже багато сміття повивозила не за один день. Дуже класно, що є заморозка. Ось такі фрикадельки робила, і зараз я їх на пару просто поставлю, і швиденько, і здорово. Ну, мається на увазі здорове харчування. Ось і на пару зараз швиденько зроблю. Тому скоро треба зробити знову заготівлі, бо немає, там лише залишився фарш. Тому треба зробити. Доброго ранку. У нас ранок середи. Ще немає 9-ї, з Левчиком вже вийшли. Тому що цей хлопчак звик виходити на вулицю рано. Він тільки там прокидався у мами і відразу ж на вулиці вже був. Тепер ось так треба виходити. Проїхати тобі дати? Ну, проїжджай. І зараз ось видно, наскільки він підріс за ці 2 тижні. Малинка там, так. Він так по-іншому взагалі все робить вдома зараз. І ми уїжджали, сусідка підстригла. Стрижка коштує від сусідки, сусідка перукар, ну і у неї просто вдома зробила 70 гривень. 70. На секундочку, дитяча стрижка у Києві в Антошки уже 450.
Я в шоці. Він не ходить, він лише бігає. Приїхав Денис з будинку. Ну, слухайте, так неприємно, це капець. У нас там дуже багато цьогоріч абрикосів було. Це отакі ось абрикоси. І, каже, на вихідних косив було ще всі цілі, а зараз штук 6 привіз. Немає, хтось позривав. Я в шоці, як так можна? Заходити і чуже рвати. Фух. Треба йти на вулицю, бо на вулиці більш свіже повітря. Десь, напевно, дощі йдуть і таке тягне. Так що доведеться тепер купувати абрикоски. Нічого. Хай на користь буде тим, <laughs> хто це зробив. Ось. Вони насправді дуже класні. Такі соковиті, такі солодкі. Блін. Залевчику залишу, не буду їсти, все йому залишу. Наперла. О, зараз повипадає все. Повний корзину повну. Ледь-ледь все влізло. Водичку? Ні? Добре. Думала завтра їхати в метро. Тепер уже не знаю, під питанням, чи поїду. Ось так от повертаюсь додому. Візочок брала тільки через те, що в магазин знала, що піду. Так. Значить, що ж я, власне, <laughs> накупила? Рушнички взяла, бо приїхала, немає, незручно. Руки іноді хочеться так обтерти, а не полотенцем. Ну, загалом, вони у нас завжди є. І зараз покажу. Один ставлю от сюди, така підставка Ікея, і воно постійно у нас стоїть. Але мені вона не дуже подобається. Не знаю, який має бути принцип, просто її треба притримувати завжди. А другу вішаю ось сюди, не пам'ятаю, це теж, мабуть, в Ікеї брала. А може на Аліекспресі, я не пам'ятаю. А, Сінсей! Сінсей. Просто зручно теж. Ось так. Так, потім у Форі що ще брала? Молоко, просто було по акції. Завтра млинці будуть. Потім у Форі ще брала. А, авокадо, до речі, з Фори. І оці три штучки в мене вийшли на 32 гривні. Зараз там авокадо. І це гарне, мені таке подобається.
Зараз там авокадо 99 за кілограм. Та, і це дуже, дуже ціна дешева. Там є, звичайно, такі взагалі не дуже вони, а є от такі, що зелені, але вони декілька днів полежать і будуть норм. Тому завтра схожу ще візьму. Ну, слухайте, я такої ціни дуже давно не бачила, щоб 3 штучки було за таку ціну. Чесно. Ось дві груші затягнула на 50 з чимось гривень, та 55 майже. Це хочу чи сирники, чи ліниві варенички. Завтра будуть, і там сухофрукти просто залишились, тому взяла. А це в АТБ вже побачила по акції крем-чіз і вирішила, що потрібно зробити баський чизкейк. Взяла 4 штучки, якраз там на 600 грамів, здається, у мене рецепт якраз буде. Ну і до цього рецепту треба вершки жирні, 33% взяла. А це для пасти. Хочу пасту зробити з кабачка. У Ені Кукін бачила класний рецепт, от я думаю, по ньому буду і робити. Ось дуже класні, мені подобаються в АТБ нектарини. І діти дуже класно їдять. Закінчився лавровий лист. Це теж... А, до речі, хочу завтра, може, кексики такі, знаєте, що швиденькі робляться в мікрохвильовці. І люблю на них зверху викладати ось такий ось дитячий сирочок без добавок. Не знаю, тут по складу не читала, просто взяла, щоб щось було, щоб можна було сир покласти, наприклад, такі кутики зробити тепер вже в моєму грилі із сиром, щоб всередину можна було покласти. Це взяла для міні-бургерів, бо теж хочу спробувати котлетки зробити для бургерів у грилі. І закінчилися макарони взагалі. Тут склад, це в АТБ купувала, але склад тут нормальний. Борошно з дуруму. Отак. І це теж норм. Ну ось і все. Не знаю навіть, скільки я цей манго. Оце манго у форі також коштує 44 з копійками. Ось, воно теж полежить декілька днів і буде дуже смачне. Просто таке воно велике, а за 44 гривні вирішила взяти. Ось, з приводу шоколаду. Зараз, Левуся, зараз. З приводу шоколада хотіла сказати, що шоколад використовую їм лише від 80% какао-бобів. Ну і зазвичай це просто чорний без добавок, хоча... Так, зараз. Раніше їла лише молочний. Так, молочному набагато більше цукру. Зараз іду. До речі, десь не пам'ятаю, де це я недавно читала, що... Ви чуєте, як кричить? Що чорний шоколад з високим вмістом какао-бобів допомагає справитись з депресією. Так. Ось. Ну, насправді це корисний смаколик.
Приїхала вчора і вимила ванну відразу, бо я не змогла тут дитину купати. Денис каже, у мене все в порядку. Тобто у нього повний тут порядок був. Ну, <laughs> я сперечатись з ним не буду, мило не дам тобі. Ні, зараз виходимо. Не буду з ним сперечатись, але у нас дещо різні поняття про порядок. Тому мені є над чим працювати тепер. До речі, я загоріла, мені здається, да? Загоріла. О, загоріла точно. Та, прикольно. Хоча, ну, не загорала, ніде не лежала, щоб загорати. Літо.
Вже вечір середи, дороблюю всі справи. Вирішила пересипати куплені мною макарони. То, до речі, ємності з Ікеа мені дуже подобаються. Ну, як і, власне, все з Ікеа. До речі, ви бачили вже новину, що Ікеа буде повертатися в Україну?
Уже мову вибрала українську. І ось програми. Стейк-бургер. А, ну це, мабуть, стейк. Сонечко, не лізь. Паніні можна приготувати. Риба, куряча грудка, морепродукти, бекон, картопля, перець, баклажани, помідори і ручний режим. Я зараз подивлюся, чи я на стейк-бургер можу готувати ці котлетки, чи на ручному режимі. Нажимаю ОК і почнеться розігрів. Все виявилось набагато легше. Лев нам полегшив <laughs> вибір. Лев просто взяв і нажав ОК. А там був цей бургер, не знаю, там стейк-бургер. З Левом хіба що отак готувати. Руки тримати. Так швидко ті кнопочки нажимає. Щось так довго чекаємо розігрівання.
Не дай Боже, він туди полізе. А, шипить. Умий ці ж речі.
Я думаю, да. Всім привіт! Не знаю, чи це як порція мотивації для вас, чи навпаки вас це розлючує, не знаю. Але я хочу поділитися те, що я все більше і більше собі подобаюсь. І Все роблю в кайф, тренування в кайф, їжа просто для енергії і без перебільшень якихось, в тому числі і солодке знову повернулося в моє життя. Щоправда, його досить сильно і не хочеться їсти. Але так, морозиво буває, ось на днях було навіть два штучки. Ось, але мені вже дещо краще подобається те, що я бачу. Можливо, так впливає на мене те, що вже остаточно закінчила грудне вигодовування і мій пролактин пішов донизу. Тому, можливо, ще це дає, бо пролактин дає також дещо не припухлість, але <laughs> набряки, я б сказала. Ось. Тому, можливо, це через це. Дякую, якщо ви також порадієте за мене. Дякую вам і гарного дня.
На сніданок Левчику вирішила приготувати ліниві варенички. А чому лише Левчику? Тому що Ілюша о 7 ранку вже поїхав у скейт-парк. Це яскравий приклад того, коли людина чогось сильно бажає, яке у нього сильне бажання, що він ладен вставати рано-рано вранці і їхати туди, щоб відпрацьовувати свої трюки. Ну а Діанка, як ви напевно вже зрозуміли, залишилась у бабусі.
Готую сніданок, трошки сьогодні книжку почитала і зловила себе на думці, що потрібно собі подякувати, що я знаходжу можливість ще й читати, для себе щось робити. Бо насправді з дітьми це дуже складно і дуже легко втратити себе взагалі, якщо особливо немає допомоги. А у нас допомоги немає. Ну те, що я там до мами раз в рік поїду на тиждень-два, це не рахується, або до нас мами приїдуть хтось там по тижню. Ну, я вважаю, це взагалі краплинка в морі. Хоча я рада і тій допомозі. Ось зараз покажу, як на задньому плані, поки я готую. Не те, що на задньому плані, а що воно постійно є. І якщо десь якась місцинка, що чисто, то це не значить, що у когось всюди все ідеальне. Машинки валяються ще з учора. Машинки ці на столі, вони всюди. Зараз, якщо піти там у кімнату, там ще гірше. Зробила собі каву уже хвилин 20 тому. Не можу ніяк її випити, бо знаю, Лев скоро буде прокидатися, потрібно готувати сніданок. Зате я почитала трошки сьогодні книжечку. Все читаю ще, ну половину якраз прочитала вже. І то добре. Я в цьому році це моя вже, здається, четверта книжка. І то це класно для мене. Ось Толстікову читаю. І її наступну планую. Ну, я вважаю, що ця ціна завищена для цих книжок. А, можливо, це через те, що я просто її проходила всі навчання, тому я це все вже знаю. Не знаю, можливо. Але, як на мене, то і 600 гривень за цю книжку – це дорого. І собі хочу зробити чи яєшню, чи... О, які гарні, дивіться.
О, лев прокинувся. Піду заспокоювати. Доброго ранку. Ти у настрої? У настрої, та ти виспався? То підемо вже зараз снідати. Левусь, підеш снідати? Будеш варенички ліниві? Ліниві варенички, та? Все, ходімо. О, вже який вже дорослий. Так, сонечко. Зараз вони трошки вистигнуть і будеш снідати вже. Будеш? Будеш ням-ням? <laughs> Оце видно, що він виспався. Клас. Так. І масло додамо. Покажи зубки. Левусь, покажи зубки. На зубки покажи. Ой. Ні, да. Вперше дав зубки почистити без крику. Я в шоці. Я в шоці. Сам відкрив рота. Лев, дякую тобі. Ти молодець. Смачні у мами, мабуть, вареники, та? Ліниві варенички. Ще хочу знайти, зараз не вистачає мені тут горішків. Зараз, якщо знайду, то йому потрушу. Сьогодні дещо інша прогулянка денна. Біля нас недалеко є пляж і вирішили на пляжик поїхати. Взяли друзів і тут погуляємо. Як прогулянка денна, але на пляжі. Класна, до речі, ця шапуля. Вона як з купального матеріалу, і навіть якщо намокне, то голові нормально. І шийка захищена дуже.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую вам за пальчики догори, дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись, хто цього ще не зробив. До нової зустрічі. Пока-пока.